Боєць територіальної оборони Володимир на псевдо Красавчик говорить, що має бойовий досвід з 2014 року, тому коли усе почалося на рідній Сумщині, вже знав, що робити.
Живемо недалеко від границі і почули вибухи. Ну, зрозуміло одразу все. Повномасштабна війна, це вже на нашій території вже вони були. Ми зрозуміли, що, як кажуть, ну, кожен чоловік повинен захищати свою батьківщину. І ми любими средствами шукали наші Збройні сили. Оскільки вже воєнкомати наші були закриті, ми вирішили їхати в Суми. І тобто це все вже 24 числа у нас вже все це відбулося в Сумах. Зустріч з хлопцями, організація всіх цих питань, блокпости.
Валерій з позивним 13-й каже, що також має бойовий досвід, тому 24 лютого через усе місто пішов до центру комплектування.
Коли я побачив, що було об'явлене наступ російських військ, я зібрав рюкзак і пішки 8 кілометрів прийшов в воєнкомат. На медкомісію були черги такі, що ми стояли у коридорі по двоє і на два потоки. Люди вже з досвідом, хто з АТО, хто з Афгану. Були і молодші, були старші. І кожен хотів якнайшвидше вже взяти зброю в руки і прийняти бій.
Тих, хто пройшов медкомісію, говорить Валерій, автобусом повезли до штабу територіальної оборони, де знову були черги. Добровольців розподіляли по підрозділах за військовими спеціальностями.
Поки я дочекався своєї черги, тут вже пішла броньована техніка по Сумах. Російська броньована техніка. Прибігає якийсь офіцер: так, хлопці, збирайтесь. У кого є гражданська одежа, переодівайтесь і потихеньку просачуйтесь. Якщо буде все нормально, 25 числа збираємося отут усі. Тут зброю треба отримати. А він: розбігайтесь. По мені, якщо брати мою думку, це взагалі було скотство.
Олександр на псевдохімік говорить, що ніколи не служив у війську, але у травні минулого року підписав контракт з територіальною обороною, бо відчував, що рано чи пізно, але доведеться захищати рідне місто.
24 числа я ехал на работу, мне позвонили с военкомата, попросили приехать в военкомат на Гамалея. Вот, и, получается, пришел я в военкомат, сказали, что война. И пришлось идти за зброей.
получать. И начались боевые действия в арт-училище. Ехало три машины, один газон, один КАМАЗ и один бензовоз. И начался обстрел. Они пытались захватить арт-училище. Ну и наши дали возвратный бой и отбили. Я возил вечером с 24 на 25 я возил топливо, дизтопливо на бэхе БМП.
А це наслідки перших боїв захисників Сумського артучилища з російськими військовими, про які говорив Олександр Хімік. Це відео зняте на телефон журналістом Суспільного близько 9 ранку 26 лютого. Російська техніка іще горить. В цьому КАМАЗі росіяни везли консерви з курятиною для своєї армії. Вантажівки зареєстровані в Московській області. Це перші загиблі російські солдати і їхні бронежилети з маркуванням відповідно російською мовою. Віталій Хантер говорить, що перші декілька днів вони просто стояли на вулиці неподалік від Сумського аеропорту, не було навіть укриттів. Барикади спочатку робили з підручних речей самотужки.
Ховалися хто де, навіть в каналізаційні люки ховалися, аби вижити. Що гинуть просто так не було сенсу, треба було хоч одного кацапа за собою потягнути.
На щастя, люди з сусідніх будинків почали кормити добровольців.
У нас зовсім нічого не було, ні форми, ні зброї. Одна зброя, автомати тільки були і все. Прийшли наші люди, звичайні люди, почали нам носити їсти, сигарети, одежу, тому що ще холодно було.
Так створився їхній батальйон територіальної оборони, який нині охороняє Сумський район на кордоні з Російською Федерацією. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.